Сидячи на російському танку в Берліні та направивши дуло на посольство РФ, захисниця Азовсталі парамедикиня Катерина Поліщук із позивним «Пташка» заспівала пісню «Ой у лузі червона калина» та розлютила росіян.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
На відео, знятому біля посольства РФ, Катерина Поліщук сидить на танку та співає разом з українцями та німцями, котрі прийшли висловити свою антивоєнну позицію. Під відео героїні в TikTok миттєво набігли громадяни країни-терористки, які почали ображати українку та й заявляти, що до танка несуть квіти. Потуги росіян тільки розсмішили пташку. На одному з відео Катерина розповідає, куди направлено дуло танку. На кадрах видно, що з нею прийшли щонайменше кілька сотень людей.
Ось російське посольство. Ось танк. Дуло в вікно.
За добу ролик зібрав майже півмільйона переглядів на сторінці пташки в TikTok. Ображені росіяни, котрі побачили допис українки, миттю стали писати про те, що Німеччина підтримує Росію, та про тисячі квітів, які принесли до танка їхні ж співвітчизники-емігранти. На слова розгніваних росіян пташка також відреагувала. «Узкі бомблять в коментарях, налітайте». А також розповіла, як розрізнити росіянина в готелі.
Всі ж знаєте, як відрізнити росіян в німецькому готелі. Одягаєте таку футболку і дивитесь на їх незадоволені обличчя.